У далекому краю, за лісами й горами, було собі маленьке, але дуже працьовите містечко. Називалося воно Професійне. У ньому жили незвичайні мешканці. Кожен із них мав свою справу і дуже її любив. Щоранку в професійному містечку сонечко прокидалося раніше за всіх, щоб розбудити пекаря. Пекар поспішав до своєї пекарні і змішував тісто. З його печі пахло так смачно, що навіть жайворонки співали веселіше. Коли містечко ще дрімало, лікарка вже вирушила до клініки. Вона доглядала хворих звірят і малят, лікувала щодня каші і навіть страхи перед уколами. Будівельник приходив на майданчик. У жовтій касці він клав цеглинку до цеглинку. І виросли нові будиночки для родин, нові школи та ігрові майданчики. Вчителька з великим портфелем йшла до школи. Вона навчала дітей читати і мріяти про майбутнє. А ось і поліцейський стежив за порядком. Він допомагав усім знайти загублені речі, переходити дорогу і не сваритися. А ще у місті жив водій автобуса, що кожного дня возив усіх на роботу та додому. І хоч кожен мешканець мав свою роботу, всі вони знали, їхня справа важлива, бо разом вони створювали місто, де панували доброта, порядок і радість. Так і жило собі веселе містечко професій у праці, турботі і любові до своєї праці.